18-го пакету санкцій ЄС проти Росії досі немає. Чергове голосування завершилося провалом через вето Словаччини та Мальти. Братислава не хоче відмовлятися від російського газу, навіть попри фінансові та юридичні гарантії від Єврокомісії. Валлетта ж проти зниження цінової стелі на нафту. У чому ж цінність енергоносіїв агресора і як залагодити цю ситуацію, розповість Анна Басова.
But as always, we have to remind that
Про санкції як додатковий тиск на Росію та інструмент примусу Путіна до переговорів. До такого закликають країни коаліції охочих, передусім британський прем'єр-міністр Кір Стармер і президент Франції Еммануель Макрон. Усі наголошують саме на міжнародній координації.
Узгодження нових пакетів обмежень від Великої Британії, ЄС і, очевидно, сенаторів США стане переламним моментом, адже йдеться не просто про новий пакет санкцій, а щось, що може повністю зупинити російську економіку та повернути росіян за стіл переговорів.
Саме таким мав стати 18-й пакет санкцій Євросоюзу, який у Брюсселі представили ще 10 червня. Обмеження боляче би вдарили по російських банках і енергетиці, адже Європа мала на меті заборонити будь-які транзакції для північних потоків, заблокувати експорт товарів подвійного призначення та зменшити граничну ціну на російську нафту з 60 до 45 доларів за барель. Проти ініціативи традиційно висловилися європейські друзі Кремля – Угорщина та Словаччина. Остання, зокрема, вимагає гарантій для себе у разі повної відмови від кремлівських енергоносіїв.
Ми хочемо політичних зобов'язань і гарантій від партнерів та Єврокомісії. Це питання має стати спільною європейською проблемою, а не тиснути лише на плечі Словаччини.
І в Брюсселі словаків почули та взялися розробляти ті самі рятівні заходи, без яких уряд Фіцо категорично відмовлявся підтримувати новий санкційний пакет. Глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн особисто підписала листа, в якому гарантувала Братиславі так званий механізм аварійного гальма – комплекс дій на випадок різкого стрибка цін чи перебоїв із поставками у період відмови від російського блакитного палива. А ще юридичну допомогу, якщо Москва вирішить судитися за передчасно розірвані угоди. Попри конфіденційність кореспонденції, Фіцо оприлюднив листа у соцмережах і разом із ним свою відмову.
Урядова коаліція відхиляє безглузду пропозицію Європейської комісії щодо припинення поставок російського газу з 2028 року. Найкращим виходом із ситуації було би зробити для Словаччини виняток, що дозволило б нам виконати контракт із «Газпромом» до його завершення у 2034 році.
Нова і поки що крайня спроба ухвалити 18-й пакет укотре провалилася. Найзапекліші противники – все та ж Словаччина та Мальта.
Російські бомбардування сягнули рекордних рівнів.
Russia's bombing campaign has reached record levels.
Також вони використовують в Україні заборонену хімічну зброю.
And we see increasing use of banned chemical weapons by Russia in Ukraine.
Це все демонстрація того, що Росія миру не хоче. І ЄС планує ухвалити один із найжорсткіших пакетів санкцій.
All this shows that Russia does not want peace.
Тому мені дуже сумно, що згоди знову не було досягнуто.
And in response, EU is set to approve one of its toughest sanctions package.
Минуло вже 2 місяці.
Упертість Братислави, пишуть автори видання «Євроньюз», може невдовзі піти врозріз із новою зовнішньою політикою Дональда Трампа.
Який пообіцяв запровадити, цитую, найсуворіші санкції проти Росії та всіх, хто купує її енергоносії, якщо перемир'я не досягнуть за 50 днів. Мальту же відсутність російського газу влаштовує. Не згодні там зі зниженням цінової стелі на нафту, адже судноплавство – ключова галузь для економіки острова. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.